В Івано-Франківську відбувся черговий брифінг міського голови, на якому його заступник Святослав Никорович прозвітував про свою роботу у напрямку реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Зокрема, розповів про дві міжнародні зустрічі, що відбулися в Івано-Франківську та у Франції. За його словами, французів зацікавила співпраця у напрямку науки та медицини.
І третє, це була безпосередньо моя робоча поїздка у місто Кліші, де я мав честь вручати нагороду «Золота зірка» пану помічнику мера, пану Конверсі. Це була така цікава зустріч, ми мали з заступником мера зустріч, з українською діаспорою зустріч, ну і з бізнесом. І ми очікуємо вже в лютому, в лютому пан Конверсі має приїхати зі своєю командою в місто Івано-Франківськ і має оглянути ті проекти, які ми запропонуємо. Тобто три ключові він назвав – це коледжі, по, які стосуються ресторанного бізнесу, це зустріч в університеті та лікарні. Це те, що їм цікаво.
Також місту вдалося реалізувати й інші перспективні проєкти. До прикладу, відновили синагогу, відкрили електрозаправки та дата-центр. Також триває реконструкція корпусів в просторі інноваційних креацій «Палац».
От, а це якраз той проект, який стартував минулого тижня. Залучені великі кошти, більше тридцяти мільйонів міжнародної допомоги від уряду Німеччини для відновлення іншого корпусу Палацу Потоцьких. Там має бути створені умови для інтерактивного бізнесу, зокрема, має бути відеозапис, фото. І тут я би хотів окрему увагу звернути журналістів і попросити дещо. Оскільки я читав коментарі по презентації цього проекту, я би дуже вас сильно просив про те, де залучені міжнародні кошти, щоб було чітко вказано, що це міжнародні кошти на саме цей напрямок, що не місто Івано-Франківськ вирішує тридцять мільйонів скерувати на ремонт Палацу Потоцьких, а не на війну. І тут велика ваша робота для того, щоб суспільство було спокійне, щоб суспільство не будоражити різними такими, тридцять мільйонів достатньо велика сума. Я би дуже просив, щоб ви, коли ми пишете про роботу саме мого напрямку, вказували, що це міжнародні донори саме туди хочуть ці кошти спрямувати, а не місто. То місто, якби мало можливість, ми, звичайно, тридцять мільйонів би потратили на дрони, на зброю і так далі.
Цьогоріч місту вдалося подати дев'ять проєктних заявок на гранти у різних напрямках, кажуть посадовці. Більшість з них стосується співпраці з Польщею.
Зокрема, найбільший акцент спрямований на медицину, оскільки ми розуміємо, що буде потреба в реабілітації, тому більшість проєктів стосується медицини. Це капітальний ремонт приміщень, це серцеві хвороби і, ну, і нові сучасні автомобілі для надання швидкої допомоги. Також поданий проєкт по водотехпрому для того, щоб усучаснювати наш Наше комунальне підприємство для того, щоб ми бачили, скільки справляється система, тобто закупка датчиків, це і облаштування парку на Молодіжній, ну і Німецьке озеро.
Також розпочато підготовку проєктних заявок на спільні програми із Румунією, Угорщиною та Німеччиною. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.